Всім привіт! І сьогодні ми поїдемо в музей медицини. Я цього довго чекала, постійно то погода не то, то пари, а сьогодні вихідний, гарна погода. Тут в Німеччині дуже довго чекаєш гарну погоду, тому що постійно дощі і вся така фігня. От тому зараз ми збираємось і їдемо.
Щоб дістатися музею, ми використовуємо, як і більшість місцевих, велосипеди, бо місцевий транспорт, на жаль, тут дорогий. Це ми вже приїхали на місце. Справа від мене вхід у музей. Такий вид нас зустрічає на другому поверсі, і вікно виходить на сад медичних рослин. Це ми вже у музеї, і мене знімає моя мама. Ну, куди ж без цього?
Одного ранку ми подумали, що потрібно поїздити по музеям, тому що ми тут не будемо все життя, а побачити щось дуже хочеться. Ми вже були у музеї армії, це не моя тема, і я знайшла музей медицини. І поки в мене був вихідний, ми, звісно, туди поїхали. Підійшовши до каси, нам дали аудіогіди. Це невеличкий пристрій, на якому можна слухати гід по якихось експонатам, де написано, що це можна слухати. В музеї було все. Інструменти, які використовували дуже давно, виглядали дуже жахливо. Особливо цей скальпель. І таких інструментів було дуже багато. Але саме цікаве для мене були, звісно, не рецепти, те, що вони писали, тому що німецьку все ж таки я не настільки добре розумію, <laughs> щоб розуміти їхній почерк. А от очі мені дуже сподобались. Там був цілий стенд з очима та їхніми захворюваннями. І навіть можна було прочитати всю інформацію.
От про те, що я і казала, що можна прочитати будь-яку інформацію про захворювання.
Звісно, мені дуже сподобались сіамські близнюки. Настільки сподобалися, що я навіть з ними сфотографувалась. А потім я ще й побачила дитину циклопа. Це дуже дивно для мене, тому що ну, про сіамських близнюків я знала, а от про циклопа ні. І лякає, звісно, те, що це черепа маленьких дітей.
Але я розумію, що раніше такі не виживали. Я знайшла мумію. Хотіла біля неї сфоткатись, але мама дуже не хотіла мене фоткати, потім там щось сфоткала, то мумію майже там не видно. І це при тому, що моя матуся медик. Окрім цього, я поскидувала всі фотографії моїй бабусі, тому що, ну, звісно, вона оцінить, тому що вона хірург. І їй дуже сподобалась жінка, звісно, я тут не можу цього показати, але там була топографія жінки, яка народжувала дитину. Її, як виглядали її органи. Була ціла кімната, присвячена Франкенштейну. Можна було подивитись відеоролики про те, як люди бачили цього Франкенштейна, міфи, правди, як це все було. І це було дуже цікаво, навіть на німецькій. Добре, що в мене був Google Translate. Окрім цього, я побачила чумного доктора, і якщо вірити тому, що там було написано, це був оригінал. І, звісно, я там сфоткалась. Ви що думаєте, що я там не сфоткаюсь? Звісно, я сфоткаюсь.
Окрім цього, там був ботанічний сад медичних рослин.
Чесно, я трошки в шоці, я не очікувала, що так буде прикольно. От. Зараз я в саду лікарняному, лікарняних рослин.
Рослини я не дуже люблю, я більше по кісточкам, м'язам і іншим. Але матусі сподобалось. Там були назви на латині, німецькою і було написано шрифтом Брайля.
Прикольно, що можна отак прочитати. Я знаю шрифт Брайля, але знаю тільки на український. На ці не знаю, на жаль.
Ось так, це був мій невеличкий похід до медицинського музею у Німеччині. Я сподіваюся, таких музеїв буде набагато більше в моєму житті. Але поки що в моїй скарбничці тільки два музеї. Ми це дуже швидко виправимо. А на цьому все. Нехай вам щастить і до зустрічі!